Головну роль виконувала дівчина від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, її антагоніст мама Люда Єшказаловна та хлопець, до якого немає претензій.
Доню, от пора вже діточок заводить. От мама тобі колись бажала поганого. Ма, ну от нащо ти це? От що? На мізки капаєш. А от чого ти завжди мовчиш?
Бусинкам слово не давали, от і мовчу.
Тоді перенеси це столо туди.
Зараз.
Ой, ну за що таке матері? Не цінує власна донька і зять. Ма, ну ти чого? Що чого, доню? Хіба ти не розумієш, що для мами це важливо? Я не розумію, чого ти не пішла в театральний з таким талантом. Безсовісна! А мама розказала тобі, як кабачкову ікру смачно робити. Бусінка, та принеси те столо назад.
А наша його сюди ніс?
Щоб хоч якийсь толк від тебе був, бо язик завжди в одному місці.
Що? Та ти знаєш, хто годувальник в сім'ї? Я щас як захочу. Так і зробим, як ти скажеш, Катюнечка.
Так, все, на, забирайте речі і вимітайтесь звідси. Що? Та взагалі-то це ти у нас живеш. Ні, ну ти чув, що вона твоїй тещі каже? Ой, та ну вас. О, о. Ой, доню!
Значить так, те що, більше з нею так не спілкуватися. Ваша донька сама вирішить, як їй тут жити без ваших тут наказів.
Алло, ти мене чуєш? Ні, ну ти подивись на неї, га? Розляглась і мати не слухає.
І, і не кажіть.
Доню, ну мама ж більше прожила і вона завжди знає краще.
Во-во, туди її.
А ти що піддакуєш, коли вже діти?
А, що піддакуєш, коли вже... Що?
Ох.